Всім мої вітання, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову у нас посуда. І речі є якісь, може, новенькі, а є, що будуть повторятись, ті, що залишаються. Ну, нічого не зробимо. Так мусить бути. Може, десь я і ціну змінила якусь. Ну, за того, щоб його хоч реалізувати, знаєте, так як є, так і кажу вам. Ну що, мої дорогі, приступимо до перегляду. Хочу вам сказати і попросити, що переходьте на той мій другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Підписуйтесь, будьте добрі, і я вже на цьому каналі звільню місце, не буду надоїдати вам своєю посудою. А наразі мусить бути так, як є. Тож приступимо, будемо переглядати. Так, я почну. Тут я маю отакі кружечки, такі кружечки на 170 грам. Оці, бо я заміряла, скільки тут є. Вони йдуть от на такій ніжці, але справа в тому, що вони є тут різні. Малюнок в них так як одинаковий, розові такі, розові квіточки з листочками, ніби одинакові, але є от два таких горнятка, хотіла казати, дві таких кружечки чи чашечки, і йдуть з позолотою. Бачите, це, може, хтось собі збирав такі, щоб було такого, з таким малюнком, з таким малюночком подібним. Одна йде без позолоти, отака. Вони все гарнесенькі, в новесенькому стані. І дві йде отаких, також без позолоти, але вже отакі во мають квіточки. Бачите, вже більші мають квіточки по собі, більші букетики мають. З двох боків такі. Одну я цю не рахую, бо вона така гарненька, але вона має малесеньку тріщинку, то я її не рахую. І от такі кружечки йдуть під номером, де то там в мене є, йдуть під номером 91, 50 гривень одна така кружечка. Як хтось буде брати всі, цю я даю в придачу. Просто так даю. О, 50 гривень, 91 номер.
Тут я маю такий салатник, бачите, який має малюнок. І поверху такий малюнок має, бачите, з ручками, з двох боків. Отакий має малюнок. Він такий тяжкий, досить він тяжкий, білесенький, в новому стані він новий, новий той салатник. Такий висоти він має, зараз я вам скажу, бо він глибокий досить. Він висоти має 11 сантиметрів, в діаметрі він 23 сантиметри. Ну, він тут досить об'ємний, такий, досить тут десь приблизно, може приблизно десь на 2 літри, ну, на салат такий. Він йде без клейма, без клейма, але то є, може, Польща, напевно, я не знаю, що воно є, бо не буду вам гарантувати, але він йде без клейма. І такий салатник великий, 94-й номер, 350 гривень. 94-й номер, 350 гривень. Отакий, дуже гарнесенький. Тут я вам покажу такі двієчки, то, напевно, що на чай, бо такі широченькі, гарненькі. Ну, може бути і кава, але от такі чашечки досить такі широкі, гарні такі чашечки. Вся позолота збережена, все акуратно зроблено. Не знаю, що тут є, чи все є. Все золото, все то, що золото, крапелька того золота, що там вони позолоту робили. А ручечка тут, бачите, яка в позолоті, вся в позолоті, вся дуже гарнесенько все зроблено. З одного боку позолота, о, з одного боку є, з другого боку нема позолоти. Отаке саме гарненьке блюдечко новеньке, отака квіточка. І тут вона має, о, всередині, зверху немає квіточок, а всередині, бачите, який букетик. І тут така квіточка. Отаке блюдечко. І то в нас є Баварія, Німеччина. То в нас є Німеччина. Під 80 номером 250 гривень. Я їх маю таких чотири штучки. Отаких чотири двієчки. 80 номер, 250 гривень. Отака красота. Отака красота. Новесенька, тонесенькі, такі тоненькі, гарнесенькі, такі нарядні. Далі я вам покажу такі тарілки. Не знаю навіть, чи це який то колір, чи то якийсь голубуватий, чи бірюза, чи як, не знаю, може, мені хтось підкаже, який той колір, бо я навіть не знаю. Отакі глибокі тарілки то у нас є. Бачите, яка? Подивіться, який малюнок. Вони новісінькі, новісінькі, і вони, подивіться, яка то красота. Подивіться, яка то красота. Я ближче, щоб ви бачили той малюнок.
Красота шикарна, ну шикарна красота. Вони, бачите, переложені навіть тако, що все вони такі були куплені, переложені новісінькі. Хочу вам сказати, що то є в нас Англія. Бачите, яке клеймо? Бачите, яке клеймо? То є Англія. Вони мають в діаметрі, ці тарілки в діаметрі, вони мають 22 сантиметри. Я маю їх чотири штуки, 22 сантиметри. І 86 номер 350 гривень. 86 номер 350 гривень. Вони новісінькі, новісінькі, новісенькі. І яка красота, яка красота, якісь пташки, якісь квіти, якісь, ну, і вміють люди зробити. Ну, вміють зробити, не знаю. То чи то, я не знаю, чи то так деколька зроблена, чи то що, я ся так не розумію, ну не чути під пальцями зовсім нічого. Маю таких плоских чотири блюда, таких же, але плоскі, бачите, отака краса, така краса, така краса. Ну, без слів, без слів. Все новесеньке, все новесеньке, зроблено, все новенько, так як, ну, ніхто навіть не вживав. Ніхто не пользувався, не користувався зовсім, зовсім. Вони мають в діаметрі 24 сантиметри і йдуть під 85 номером 350 гривень. 85 номер 350 гривень. От таке клеймо. Отаке є клеймо. Така красота. Ще вам покажу, таких є дві пиріжкових тарілочки. Їх є лише дві. Такий самий малюнок, то все самісіньке, все самісіньке таке, як має бути. То саме клеймо. Бачите, новесенькі, новесенькі, такі гарні, гарні. Я вам скажу, які вони є в діаметрі. В діаметрі вони мають 19,5 сантиметрів мають вони в діаметрі і йдуть під 87 номером 200 гривень. 87 номер 200 гривень. Отака красота. Отака красота. Тут я маю також таких три тарілки Англія, англійських. Вони були в користуванні, вони були вживані.
Ті тарілки, ну, потертості ніде нема ніяких. Вони, певно, що вже трохи з тих старших тарілок, трохи давніші, бо того, що вони не мають ніякої, ну, вони, може, і не мають ці позолоти, я не розумію, яке воно має бути англійське, бо я з ними не так часто зустрічалась, з тими тарілками. Ну, так кажу вам, як є. Вони, напевно, що також, ну, не напевно, але таки точно, точно, бачите, яке клеймо, то є оригінальні, то є оригінальні, бо клеймо, бо подивіться, яке клеймо. О. І от така тарілка йде під 31 номером 200 гривень. 31 номер 200 гривень. Отакі три штуки англійських тарілок. Ще вам покажу таке блюдо. Бачите, таке блюдо з такими двома ручками, з такими, ой, таким весняним цвітом, та як ніби цвіт, я не знаю, яблуні чи чого, чи сакури, чи яблуні, не знаю, чого цей цвіт. Такі декольки тут, тут такий букет, а тут такі лишень квіточки. Тут фарбу помальоване, це вже воно, напевно, що давніше. Таке блюдо. Але воно все гарнесеньке, все новесеньке. Тут такі, де ручки, бачите, які зроблені такі, як качурі. І то є в нас Польща. То є в нас Польща. Воно під 48 номером 300 гривень то блюдо. І зараз вам скажу, яке воно є у нас в діаметрі. Ну, тут трошки, тут в цю сторону має 27 сантиметрів, а в цю сторону має 26 сантиметрів. Отака красота. Таке гарне блюдо. Таке гарне блюдо. Тут я маю такі трієчки і кавник. Бачите, таку красоту. З котрого почати. Вони всі в новому стані, всі новенькі. Отакі йдуть, отакі чашечки, бачите, отакі. Це є кавник, кавові чашечки такі йдуть, така зручна ручка, отакі декольки, такий малюнок з двох боків такий. Таке блюдечко під чашечку. Воно все новеньке, бо воно все позолота збережена, ніде нічого нема. Тут якась така крапочка, бачите, так як в тісті, якась така краплинка маленька є. Тут така пиріжкова тарілочка. Бачите, вся позолота. Тут також йде десяточка, тут також йде позолота з таким рельєфом зроблений.
Ну, отако, боже, як показати? Отако вам покажу. І то у нас є такі букетики, і то у нас є Німеччина, то у нас є Німеччина. І скажу вам, який розмір пиріжкової сеї тарілочки. Розмір пиріжкової тарілочки 19 сантиметрів. Отака шикарна трієчка. Її вже, правда, замовили, але не всі, вже забрали деякі такі трієчки, декілька штучок. І отака трієчка йде під 89 номером 450 гривень. 89 номер, 450 гривень. Ну, шикарна, шикарна річ. Вони новесенькі, новесенькі. Ну, отака красота. Ну, отака красота. Так, і тут маю кавник. Так, мої дорогенькі, і на кінець я вам покажу далі. Вже тих сушок з тими гребінчиками нема, люди забрали. А ще залишилась така прасочка, такий утюжок, так як я кажу. О, бачите, який. Воно все в робочому стані, я провіряю його. Все воно має коробки, все воно новесеньке, бачите. Все має коробки, кульочки, книжечки, все воно, бачите, все воно новеньке. Все новеньке. І тут така плоєчка. Така плоєчка з двома насадочками. Бачите, така плоєчка з двома насадочками йде. І до них ще така сумочка. І все, все з книжечками. І коштує такі речі 450 гривнів плоєчка і 450 гривень отака прасочка. Так що запрошую, вибирайте, дивіться, замовляйте, дзвоніть, пишіть. Я весь час відповідаю, коли хто зателефонує. Можете і вечором, і вночі, і зранку, коли вам зручно.